Писанки відродження. У музеї етнографії Національного заповідника «Давній Галич» експонують писанки, які прикрашали Софіївську площу в Києві у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках. Колекцію частково знищили росіяни під час окупації Київщини. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Склад, на якому зберігалися писанки, розбомбили російські війська. А тими витворами мистецтва, що вціліли, окупанти свідомо грали у футбол.
Вони були в жалюгідному стані, вони були биті, копані, ломані. Але мені здається, що в цьому і цінність цих писанок, тому що в нас є одна, вона задимлена, от видно такі сажа на ній. Ми її спеціально не витирали для того, щоб показати.
Сім років тому на Софіївській площі встановили п'ятсот вісімдесят п'ять писанок, які розписували майстри з усієї України. Пізніше їх перевезли у приватний дендрологічний парк. Під час окупації Київщини російські війська знищили частину колекції. Вціліли сто сорок писанок.
Громадська активістка Анастасія Аверіна перевезла їх у Львів, і е, от наші працівники, і директор музею, і молодший спеціаліст е, працювали над тим, щоб залучити їх сюди в етномузей. Минулого року це не вдалося, а сьогодні от ми відкриваємо виставку двадцять сім писанок унікальних, які врятовані від війни.
Сотні із врятованих писанок планують експонувати у С Ш А.
Частина з них виставляється на продаж для української діаспори, хто зацікавиться. Вилучені кошти будуть передані зруйнованому в Гостомелі ліцею номер два.
Кожна писанка унікальна та цікава своїми зображеннями.
Є і родинне дерево, є і різні сакральні символи, є і, і великодні символи, тобто зображення святих. Також є на писанці одні така вона сучасна, такий ретроавтомобіль зображений. Є мальовані дітьми такі герої мультфільмів. Тобто це не є такі, ну скажімо так, традиційні зображення, малюнки писанок, як ми звикли там чи на Гуцульщині бачити. Це представлена і, і сучасна творчість, і народна творчість.
Виставку уже відвідали кілька десятків людей.
Такі виставки – це дуже хороша ідея, тому що молодь буде знати, наскільки красиві роботи роблять митці з всієї України. Мені найбільше сподобалася писанка з метеликами ось там в кутку. Дуже цікава задумка, ідея.
Сподобались ті от такі, є вон квіти з, з квітами, є, є вон такі дитячі писанки гарні. Ну і, звичайно, є писанки, які, напевно, от, вон та писанка, яка, напевно, відтворює сьогодення наше.
Під час заходу діти виконали гаївки.
Оглянути виставку можна впродовж двох місяців. За словами завідувача музею Романа Коновалова, вони планують створити ще чотири власні писанки, які відображатимуть етнорегіони Прикарпаття.